Уявіть, що у вас є продукт, який змінить світ. Але як його зробити відомим? Давайте повернемось на початок, коли Coca-Cola зробила свій перший крок у рекламі. І цей маленький крок став стартом глобального бренду, який знають у кожному куточку планети. Перша реклама Coca-Cola була надрукована в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році в Атланті, просте оголошення, яке розповідало про переваги цього напою. І ось реклама Coca-Cola почала з'являтися скрізь, від вулиць до магазинів, ставши символом святкових моментів. Але справжній прорив стався з легендарним образом Санта-Клауса, який зробив бренд невід'ємною частиною свята. Coca-Cola першою почала використовувати радіо та телебачення, зробивши свою рекламу ще більш масштабною. І все це почалося з однієї маленької рекламної спроби, яка поклала шлях для глобального бренду. Реклама змінює все. А яким буде ваш перший крок до великого бренду?